Слово Головашкіну Валерію Анатолійовичу. Це фахівець лісовод, який працював в системі Держкомлісгоспу до недавнього часу, але він як громадянин виступав за збереження лісів, за грамотне проведення лісового господарства і фактично за це постраждав. Його нещодавно звільнили з цієї системи.
Минулого року. Да.
Я йому передам слово, він розкаже про ситуацію з лісами в Харківській області.
І саме і Харківський, і дякую. Переддень все-таки <clears throat> працівника лісу хочу привітати всіх присутніх, так, з цим святом. Безперечно, значна <clears throat> кількість 10-тисячних колективів лісівників України дійсно на місцях виконують свої функції, а стосовно позиції керівництва Держкомітету лісового господарства відношенні до проблем лісоуправління, контролю і господарювання, я хотів би окреслити деякі моменти, <clears throat> про які <clears throat> мало відомо екологічній спільноті України, громадськості України. Так? <clears throat> Зокрема, от вчора Юлія Володимирівна так, на нараді в уряді сказала слідуючу фразу, що в останні роки в Україні відбувалися несанкціоновані вирубки лісу і лісове господарство роздавали блатним. І одразу ж Юлія Володимирівна подякувала Держкомлісгоспу за самовіддану роботу. <clears throat> Значить, думається, що невиконання державної програми «Ліси України» на період 2002-2015 років – це є національна ганьба. Перший етап її, зокрема по Харківській області, 2003-2005 років не виконаний. От, у нас різко зменшилася лісистість області. Якщо взяти по даних Державного лісового кадастру на рівень 96-го року у нас лісистість була 12,1%, то зараз це 11,7%. Практично із земель, вкритих лісовою рослинністю, із 381,5 тисяч гектарів, ми маємо зараз 366,5 тисяч гектарів. Тобто за усіма 18 постійними лісокористувачами в Харківській області на 15 тисяч гектарів зменшилася вкрита лісом площадь і по обласному управлінню лісового господарства на 6 тисяч гектарів. Проте, якщо це є державний облік лісів, яке веде Харківська державна лісопорядна експедиція Укрдержліспроекту, То не визнається ця цифра обласним управлінням лісового господарства. Так, до речі, ми маємо і в інших областях. Чому? Тому що <clears throat> я вже неодноразово виступав за те, щоб <clears throat> практично вирішити питання в Україні на рівні уряду з передачею Укрдержліспроекту зі структури Державного комітету лісового господарства України в структуру Мінекономіки. На прикладі, значить, щоб було ближче, скажімо, Київської області, я би міг би так сказати, для чого це потрібно? Для того, щоб контролювати, зокрема, втрати і збитки, понесені в зв'язку з відчуженням лісових земель із лісогосподарських підприємств. Якщо, значить, поняття втрат передбачає, значить, відчислення тими, хто бере в постійне користування землю або в оренду на 50 років згідно вже зміненого лісового кодексу, то втрати ці повинні перечислятися сільським радам, райдержадміністраціям і в обласний бюджет. Проте багато, зокрема по водоохоронних лісах, скажімо, по Дніпру чи у нас по Сіверському Дінцю на Харківщині, от, по таких великих водосховищах, по лакомих, скажімо так, для бізнесу кусочків, значить, коли змінилася зміна цільового призначення на рекреаційні, ці втрати не перечисляються. І, зокрема, збитки, які повинні перечислятися лісогосподарським підприємствам, не перечисляються практично ніде по Україні, і Держкомлісгосп, який мав би настоювати на те, щоб нові, так сказати, фондоутримувачі перечисляли ці збитки, ніхто цього не робить. В зв'язку з тим мільярдні, мільярдні кошти попросту-напросто зникають. І якщо в нас президент у Шацьку заявив, що ж твориться в нас, зокрема із природозаповідним фондом, ви знаєте, що в нас таке <clears throat> значить, питання стоїть в державі про підвищення заповідності до рівня європейських держав, то практично по всіх обласних управліннях іде саботаж виконання указів президента щодо збільшення території природозаповідного фонду. Зокрема, так і появився новий указ від 14 серпня щодо, значить, передання об'єктів природозаповідного фонду загальнодержавного значення із структури Держкомітету лісового господарства в структуру Мінприроди. Скажу на прикладі Слобожанського національного парку на Харківщині, де ряд ініціативних груп, зокрема і науковці Державного університету імені Каразіна, Харківського національного аграрного університету, ті думаючі екологи, зоологи, біологи і окремі лісоводи намагаються створити Слобожанський національний парк, проте ми маємо значну протидію, незважаючи на те, що останні місяці нас підтримує губернатор Харківської області. Ми маємо протидію зі сторони обласного управління лісового господарства і Держкомітету лісового господарства. В зв'язку з тим <clears throat> я з собою взяв на цю нараду, конференцію, так, звіт про основну сертифікаційну оцінку Гутянського держлісгоспу в Харківській області. Як ви знаєте, значить, проводиться сертифікація лісів за схемою ФСЦ, тобто Лісової опікунської ради. Значить, це всесвітня організація. Проте, якщо говорити про сертифікацію тропічних лісів, так, це одне, якщо говорити про значить, помірної зони, це зовсім інше. І коли було проведено оцінку біорізноманіття фахівцями двох університетів, займалися десятки років спеціалісти цими територіями, проте, значить, на комісію екологічну у губернатора виноситься питання про те, що недоцільно, наприклад, створювати цей національний природний парк, тому що значить, він пройшов сертифікацію за схемою ФСЦ, а дана сертифікація передбачає сертифікацію здебільшого лісової продукції. Тобто ми на експорт відправляємо цінну деревину і в даному випадку суборового екотипу дуба звичайного. Таким чином, якщо лісгосп має більше 30 тисяч гектарів і він отримав на 5 років сертифікат, можете собі уявити, скільки буде знищено, значить, цінних лісів. І якщо взяти, що сиборовий екотип поширений в нас здебільшого між зоною Полісся і північною частиною лісостепу, а сертифікація за даною схемою у нас вже була проведена, значить, у Житомирській та Рівненській областях, також Закарпатській області, от, і тепер же в північній частині Харківської області практично ми можемо втратити цінний екотип суборового дубу звичайного. Причому, коли якщо порівняти, значить, критерії, за якими виділяються особливо цінні для збереження ліси за схемою ФСЦ, і порівняти із порядком виділення, значить, категорії лісів, захисних лісів і особливо захисних лісових ділянок, то є певні невідповідності і вимоги ФСЦ, вони прямо не узгоджені із національним законодавством, нашим екологічним законодавством в Україні. Хоча лісова наглядова рада і не ставить питання про відповідність національному законодавству. Ще раз хочу підкреслити, що таким чином, якщо ми не попадаємо, як кажуть критики України, золотого мільярду, то так воно і, значить, і є. Коли в нас в Україні теж 2% населення всього володіє приблизно 80% приватної, скажімо, власності в промисловості, то кому, хто отримає значну долю, частку прибутків від реалізації деревини, практично ніхто на це не може відповісти. Зокрема, якщо складовою частиною сертифікаційної оцінки є оцінка вимог екологічних, економічних і соціальних, то ми, приїхавши на територію даного лісгоспу, ми бачимо, як вимирають цілі села, от, люди не мають роботи, значить, закрита практично вся деревообробка знаходиться у руках приватних підприємств. І з прикладу, ви знаєте, пройшли значні пожари в Ізюмському лісгоспі Харківської області. І коли я в Держкомітет лісового господарства привіз 56 великих фотографій з прикладу того, як проводиться, значить, матеріально-грошова оцінка лісосік, коли ми бачимо, що як деревина виділяється ділова деревина, яка потім йде у руки приватних підприємств і, безперечно, знищуються ще цілі масиви тих лісів, які не є наскільки ослабленими, хоча і пройшли низові пожари.